Привіт, мої сонечки! Світлана вас любить. Отже, увага! Як ухилянт за мою відмову в інтимі помстився мені доволі жорстоко і навіть показав жестом і сказав словами, що може їй горло перерізати. От, ухилянт цей він напівукраїнець, напівкавказець, проти кавказців, нагадую, нічого не маю. Мій тато, він наполовину узбек, на п'ятдесят відсотків, тому що його тато, мій дідусь, взагалі узбек. Ну, а моя бабуся, вона українка вже. Ось так от. А, до всіх ставлюсь позитивно, всіх поважаю, люблю, в тому числі вас, мої глядачі. Отже, де я проживала, в гуртожитку, я вже розказувала, був такий е, чоловік середнього віку, кавказького походження, який е, постійно пропонував мені е, інтим і навіть стосунки. Одного разу в п'яному стані він дійшов до того, що впав на коліна і намагався, напевно, заглянути мені під спідницю чи що. А, ну, я виховано його руку прибрала, та й все. А загалом а, ігнорила це. Ну, до мене багато хто залицяється в житті. А, а, я ставлюся до цього позитивно, якщо люди не переходять межу і не починають проявляти якесь насилля. Ну, залицяються та й залицяються. Поважають мою красу, поважають все. Хай поважають, що мене як людину, і все буде добре. Цей чоловік, він ухиляється від війни, постійно переховується в гуртожитку, практично ніде не працює, в гуртожитку переховується, де живе неофіційно. В тому числі він виявився дуже підлим та агресивним. І от коли я останній раз, коли він упав на коліна, йому відмовила, <clears throat> при тому при всіх виховано відмовила, хай не падає при всіх на колінах. От, це його була поведінка, я в цьому не винна. Я зробила це виховано, сказала, ти молодець, але мені ніколи розмовляти. А за декілька годин він вже пропонував перерізати мені горло та моїй матері. Ось така історія.